Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. На Прикарпатті відбувся третій міжнародний форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер». Делегація з чотирнадцяти країн світу та близько ста сімдесяти учасників приїхали для налагодження тіснішої співпраці з територіальними громадами та бізнесом Прикарпаття. Про це та інше розповіла голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
На Прикарпатті відбувся вже третій міжнародний форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер».
We focus on uh, housing, social community infrastructure, uh, help with rebuilding schools, kindergartens. Uh,
Uh, I T technology is the future of the country. You, you have very experienced people, young generation uh, who create perfect drones.
And we have started building, uh, uh, building community-based uh, rehabilitation centers across Ukraine.
Ми мали можливість працювати з чотирнадцяти делегаціями, які приїхали з різних країн для налагодження тіснішої співпраці з нашими територіальними громадами, з бізнесом Прикарпаття, що сьогодні дуже важливо. Сьогодні надзвичайно важливо є регіональна співпраця, співпраця секторальна наших медичних закладів, реабілітаційних закладів, нашої первинної ланки медичної допомоги, також на рівні наших шкіл, ліцеїв, освітніх закладів. І, звісно, що Прикарпаття активно працює над проектами, різноманітними пропозиціями. Ми працюємо і зараз також домовилися з колегами з Румунії подавати спільні проекти співпраці. Також ми мали таку зустріч з румунською делегацією, які вже другий рік поспіль приїжджають на Прикарпаття. Пані консул також була присутня на цій зустрічі. Ми обговорили шляхи подальшої співпраці. Зараз підприємці нашої області в напрямку сільського господарства і тваринництва поїдуть до Мармароського краю для того, щоб налагодити тісні зв'язки співпраці. А також ми запросили бізнес з Румунії до Прикарпаття для розширення наших зв'язків між регіонами.
Мати час, щоб приготувати щось власноруч – це розкіш у житті сучасної людини. Куди краще прийти, замовити і через декілька хвилин забути про голод. Популярність їжі швидкого приготування набирає дедалі більше обертів. Але чи люблять її надвірнянці? Та чи справді вона шкідлива? Про це наш наступний сюжет.
Ми біля школи, перерва п'ятнадцять хвилин, І тут черги, і за цих п'ятнадцять хвилин ми встигаємо обслужити до двадцяти чоловік.
Прийти, замовити, отримати. Швидка їжа підкорила серця тих, хто цінує швидкість і водночас смак. Серед тих, хто продає фастфуд, зустріли Марію біля мобільного прилавку. Вона пояснила, чому люди купляють цю їжу.
Зараз холодно, люди завжди хочуть їсти. Ходоги подобаються. Один там в день він не нашкодить. Ну, швидко взяв гарячий, побіг і перекусив.
Булочки на парі, а сосиски варяться у закритих ємкостях. Жінка назвала приблизну кількість покупців за день.
Це залежить від погоди. Ну, там, тридцять штук, сорок, двадцять, залежно погодні умови.
У десятикласників немає потреби сперечатися з батьками на рахунок їжі, рідні підтримують.
І смачно, і дешево, і ситно.
Ну, це є швидко, дешево. Дуже смачна шаурма тут.
А як давно ви це вже купляєте?
Ну, десь півроку вже точно купуємо, це традиція наша. Та після уроків.
Пані Світлана є кухаркою, за її плечима тридцять п'ять років стажу, готувала страви на весілля, дні народження, вміє готувати шаурму, дітям зазвичай до вподоби зелений лаваш зі шпинатом.
У нас все свіже. І встигаємо скоренько, за перерву встигаємо, вони не чекають. І гаряче, все свіже. Ми ніколи не готуємо наперед нічого. Ми зразу крутимо перед дітьми, ніколи нічого не заготовляємо наперед. Капуста свіженька, м'яско жарене при, не на фритюрі, оцьому, що мухи по нім лазять і ми зрізаємо. Ми готуємо його у духовці і потім лише маринуємо. Філе, в нас немає ніякої курки із шкірками, без шкірок. У нас все філе куряче. Ми нарізаємо, ми маринуємо, готуємо, стараємося угодити дітям і все.
Не вважає їжу швидкого приготування шкідливою.
Я вчилася тут. Я просто не розуміла, як це можна їсти в листку завернуту капусту. Знаєте, я попробувала, мені сподобалося. Я би не сказала, що тут є щось шкідливе. Листок у нас такий, як під, підсушений, сам лаваш, це готує, готують, привозимо ми його кожен тиждень, що він не стоїть у нас заморожений. У нас майонезно-сирковий соус за п'ятдесят гривень шкільна, майже двісті грам ваги і такий великий листок, діти наїдаються. Це не чіпси, які на олії, і там багато жирів, і там багато всього. Це, я рахую, що це та якби натуральна їжа.
Одними словами, не обійшлося, нам вдалося побачити процес зсередини, як шаурма зі столу потрапляє готовою в руки, коментував Володимир.
Готуємо сьогодні класичний лаваш. Завжди соусу ми не жаліємо. Також іде домашня білокочанна капуста, морква, це вже готова йде з спеціями. Також курка. Курка маринується за фірмовим рецептом. Ми її жаримо на грилі.
Курки також іде дуже багато, щоб людина могла поїсти. Далі йдуть свіжі овочі. Е, огірок і помідори. Знову наверх даємо соус. Кукурудзу ми зберігаємо тільки в холодильнику, щоб вона завжди була свіжа. І за бажанням клієнта ми ще даємо сир. Сир використовуємо тільки моцареллу. Закриваємо боки, щоб не витікав соус, і закручуємо.
Також поцікавилися думками надвірнянців на рахунок фастфуду.
Не їм, тому що рахую, що це неправильна їда. І взагалі не люблю.
Ні, вдома хіба готую.
Не їм фастфуд, тому що вважаю, що це шкідлива їжа. І мені від нього зле.
Ви своїм дітям купляєте?
Е, дуже рідко. Ну, це як смаколик для них. Ну, шаурму на заправці, хот-дог інколи. Ну, це так як традиція, коли далеко їдемо.
Побутує думка, що швидка їжа шкідлива. Марія працює в пекарні і там же обідає.
Це не є шкідлива їжа, тому що ми це все робимо, курочку нарізаємо, сири так само тремо, все вручну. І ну, просто так, як і в кожній, в кожній домашній кухні, це домашня кулінарія і швидкого приготування.
А самі щось берете з такого роду швидкого приготування?
Так, звичайно. Дітки дуже добре слойки, вертути шоколадні, слойки різні у нас є. Все гарно дітки їдять. Хот-доги так само. Раз у тиждень, якщо дитина з'їсть, це не є нічого шкідливого. Правильно.
На думку лікаря-терапевта Олега Сендуня, шкідливість їжі залежить від її складових.
Фастфуди – це є не здорова їда. Швидше вона йде шкідлива, тому що фастфуди містять в собі, прямими словами, погані речовини. Якщо ми говоримо про лаваш, лаваш – це є залежно який і що він містить. Тобто, якщо він містить там трави, так би мовити, салат, ну це є норма. Дивлячись, який соус. Може бути соус на сметані і так далі, це є гарний соус, тобто з цим ніякої проблеми немає. Але, звісно ж, не потрібно цим захоплюватися. Також є і інші соуси, тобто на майонезі, кетчупі, це є соуси, які, знову ж таки, містять шкідливі речовини, і вони призводять до різних захворювань.
Зізнається, рідко, але теж куштує фастфуд.
Як правило, такої періодичності чи чогось рекомендованого немає. Якщо це є лаваш, де міститься, тобто здорові продукти, саме нехай там буде куряче філе, тобто інші інгредієнти, та, це є, це є норма, це є, можна вживати, це на сніданок, це супер. Якщо ж ми говоримо, власне, про фастфуд, тобто і швидку їжу, для того, щоб економити час, звісно, це не є добре.
Як то кажуть, хорошого потроху. Варто знати, що за надмірним вживанням швидкої їжі йдуть наслідки. Про них лікар і розповів.
Збільшиться вага, це буде ожиріння. Ожиріння веде за собою такі захворювання, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, різні кардіальні проблеми, відповідно, проблеми з Ш К Т, органами шлунково-кишкового тракту. Кожна хвороба веде за собою іншу.
І тоді вже додаються проблеми з тиском, додаються проблеми з серцем. Якщо ми говоримо в цілісному про здорову та шкідливу їжу, звісно, фастфуд – це є шкідлива їжа, і ми не можемо це приймати як щоденний, щоденну їжу.
Лікар закликав людей до споживання здорової їжі, крім того, займатися спортом та більше ходити. А колектив Т Р К «Надвірна» бажає всім смачного. Задокументували та припинили протиправну діяльність двадцятисемирічного жителя Києва співробітники кіберполіції спільно із слідчими Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Відомо, що той залучив до своєї злочинної організації ще трьох осіб, з якими привласнив близько одного мільйона гривень з рахунку агропідприємства. Про це у коментарі керівниці сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Співробітники кіберполіції спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області задокументували та припинили протиправну діяльність двадцятисемирічного жителя Києва, організатора злочинної схеми, який зі своїми трьома спільниками привласнив близько мільйона гривень з рахунку агропідприємства. Організатора взято під варту, трьох його спільників поліцейські затримали ще у червні, повідомили їм про підозру, а суд обрав запобіжний захід. Зловмисники, діючи за попередньою змовою, розподілили між собою ролі і з використанням спеціальних технічних засобів здійснили несанкціоноване втручання в роботу банківської системи одного із агропідприємств. Надалі вони отримали доступ до розрахункового рахунку підприємства та створили низку платіжних документів. У подальшому з рахунку підприємства було переказано близько одного мільйона гривень на підконтрольні рахунки, відкриті на одну з осіб як фізичну особу підприємця. Викрадені кошти згодом конвертували у криптовалюту. За процесуальне керівництво Івано-Франківської обласної прокуратури організатору повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Частина п'ята статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислюваних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Також частина п'ята статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою. А також частина друга статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Це легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід, тримання під вартою, за скоєну йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.
Перетворює математику на історію життя. Вчителька Битківського ліцею Пасічнянської громади Леся Максимко стала переможницею спецномінації «Математика» національної премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Педагогиня показала, як проводить урок, і розповіла, чому насамперед навчає дітей. Її історія про віру, натхнення і любов до підростаючого покоління.
Для Лесі Максимко діти – головний сенс життя. Уже десять років вона працює у Битківському ліцеї, навчає школярів математики та інформатики і доводить, що цифри можуть бути цікавими. До школи Леся Максимко прийшла не одразу. Спочатку отримала економічну освіту та працювала у банку, але одного дня зрозуміла, її справжнє покликання не фінанси, а діти.
Діти мене запалюють своєю такою, своїми очима, коли вони працюють і отримують результат від своєї праці. Коли їм виходить, вони дуже тішаться, і мені це дуже приємно. І ось це мене якраз мотивує. Ти вчишся комунікувати, вчишся співпрацювати з такими заявочками, з людьми вчишся співпрацювати, навіть з учнями, бо це для учнів дуже велика честь, що їхній вчитель десь досягає якихось вершин. За десять років маю багато досягнень. Останні два роки я працюю, співпрацюю з авторською творчою, творчою майстернею вчителів практиків в Івано-Франківському обласному інституті післядипломної освіти. Я є там керівником і під керівництвом на Галини Дмитрівни Стрільчик. Оцей простір надав мені якби поштовх для розвитку і для мотивації, бо там генерується дуже багато цікавих ідей.
Леся Максимко не лише викладає, а й постійно розвивається. Вона співпрацює з авторською творчою майстернею вчителів-практиків при Івано-Франківському інституті післядипломної освіти, бере участь у виховних та патріотичних ініціативах, а також є пластовою приятелькою. Цього року на конкурс її висунули учні, які уважно стежили за перебігом змагання і щиро зраділи перемозі.
З нею цікаво проводити уроки, вона дуже хороша, цікава така, гарно пояснює предмет. Ну, вона може там порівнювати теми з тваринками нам, пояснювати на логіку, ну і різними всякими методами.
Ми чекали її перемоги ніби. І вже коли оголошували вчителів з математики, не знаю, мені якось здавалося, що вона таки переможе. І коли оголосили, то в мене був великий шок, бо це, ну, це для неї дуже приємно і для нас теж, тому що класний керівник переміг, ну, переміг цю посаду Global Teachers Premium, і це, ну, дуже гарно.
Леся Максимко подала на конкурс власний проєкт «Піксель мрії» для кожного школяра. Його мета – повністю оновити комп'ютерний клас у ліцеї, щоб діти могли навчатися у сучасних умовах.
Щоб діти хотіли вивчати математику, я стараюся і інформатику, звичайно, я не стараюся працювати суто за підручниками, я стараюся їм на простих життєвих прикладах показати, де воно в житті це є. Наприклад, якщо вивчати прямокутник, ми бачимо всі з вами раму, віконну раму і бачимо прямокутник, або футбольне поле, ми так само бачимо прямокутник. Навіть є такі приклади, все з посмішкою говоримо, кажу, мама заставила вас зробити вдома ем, парканець під ем, клумбу для квітів.
І вони задумуються, кажу, от подумайте, як би ви зробили. Вони кажуть, беремо там метр і будемо виміряти. Кажу, але якої форми, наприклад, от уже задумайтеся, скільки треба. Тобто я їм пояснюю це все на життєвих прикладах.
Разом із відзнакою переможниця отримала півмільйона гривень на реалізацію своєї освітньої мрії, а від голови громади ще й сертифікат на новий комп'ютерний клас.
Натура дуже така кипляча, темпераментна. Ну, вона свої вміння, навички спрямувала в дуже потрібне русло. Маємо результат. Людина працює, діти люблять, талановита людина, добра, людяна, вчитель, педагогічне молода, молодий педагог, а має педагогічне звання старший вчитель. Дехто до пенсії доходить і не має старшого вчителя. Ну, це вже характеризує неодноразовий призер районних олімпіад з інформатики в нас. Вона не так раптово, вона йшла поступово, поступово, і маємо результат.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Спорт, що об'єднує. У Надвірні відбулися змагання з волейболу серед військовослужбовців та ветеранів війни. Захід присвячений до Дня захисників і захисниць України. Безкомпромісна гра, напружені поєдинки та справжній командний дух. Все це у наступному сюжеті.
Волейбол, що об'єднує серця на спортивному майданчику, військові та ветерани. Тут тривала боротьба за кожен м'яч. Участь у змаганнях узяли команди з різних військових частин та громадських ветеранських організацій.
Проводимо змагання з, з ветеранами. Дуже втішно, що зберуться наші побратими, зберуться як діючі військові, так і ветерани нашого району. Поспілкуємося з хлопцями, пограємо і в дальнішому будемо частіше збиратися.
Попри спортивний азарт, головна мета турніру – не перемога, а єдність і взаємна підтримка. Адже для багатьох учасників цей день – ще одна нагода згадати побратимів, відчути плече товариша.
Надіюся, що сьогоднішній день пройде в чудовій атмосфері, спокійній атмосфері. Це саме головне, без повітряних тривог, без травм. І ми дружно відзначимо День захисника і захисниці. Зібрались команди ветеранів, зібрались команди діючих військовослужбовців, тому надіюся на чудову гру і хай переможе найкращий. Слава Україні!
Переможці отримали відзнаки, а всі учасники – слова вдячності та оплески. Адже на майданчику перемогла дружба, сила духу і любов до України. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.